Молодий зайчик оселився майже в центрі міста Sosnowiec у Польші. Спроба зловити тварину може обернутися з травмами. Задніми лапами заєць може розпороти людині як куртку, так і живіт. Чіпати зайців не потрібно не тому, що вони можуть завдати шкоди. Ми повинні з великою повагою ставитись до всього, що нас оточує. Назви зайця і вовка на латині відрізняються лише однією буквою. Заєць добре бачить і чує, розвиває швидкість до вісімдесяти кілометрів на годину і підтримує її протягом кількох хвилин, стрибає на два метри у довжину і висоту. Коли зайцю добре, він починає муркотіти подібно кішці. Так само він починає танцювати, стрибаючи і розвертаючись в повітрі на сто вісімдесят градусів. У кого є домашній кролик, то ви, напевно, спостерігали подібне не один раз. Кролі і зайці між собою не схрещуються. Зайці нарівні з рослинами їдять м'ясо і кістки. Приказка «на кожного зайця сто мисливців» не перебільшення. Рятує їх від повного зникнення тільки колосальна швидкість розмноження.